Надія завжди зі мною, і в радості, і в журбі. Надія допомагає з гріхом у боротьбі. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Коли я побачу Бога, надія настане вмить, а поки земна дорога, надія мене кріпить, надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Якщо в мене сил не стане, в дорозі небесний край, і віра моя зів'яне, надія мене тримай, надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття.
Я нуждаюсь в Тебе, мой Спаситель, и желаю всегда быть с Тобой. Ты, Господь, Мой любимый учитель, упование мое и покой. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Очищение душа моя жаждет, плоть желает противного ей. Все борьба и борьба, о, когда же я достигну небесных дверей? Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. И когда в этой жизни суровой изнеможет в страданиях душа, ты скажи утешение слово, ведь тобою так жизнь хороша. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Аминь.
Бога ні до порога, да, і ми нуждаємось в нашому Господі Христі. Відчувається, знаєте, пастор Володимир ось проповідував, говорив слово, і відчувається, що людина тільки з передової. Я недавно слухав свідчення одного пастора, і він також волонтерить, їздить і воїнам, і переселенцям допомагає. І він приїхав за кордон і трохи розповідав про служіння своє, і каже, я, каже, ще так нюхає себе, каже, я ще пахну війною. <laughs> Знаєте, відчувається, що також пастор Володимир пахне ще війною, Україною, оцією всією обстановкою, яка там зараз в нашій країні.
І дійсно, чим ближче, як кажуть, скорбота, чим ближче скорб, тим ближче Бог. Коли смерть дивиться в очі, коли ти знаєш, що не знаєш, чи повернешся, і ти більшу надію кладеш на Бога. Але важливо не відкладати на пізніше свою надію на Бога, а де б ти не знаходився, довіряй Богу. Чи близько, да, до передової, чи дальше. Ми не знаємо взагалі, що нам принесе завтрашній день. І ми сьогодні слухали проповідь про народ ізраїльський, як він бунтував, нарікав, роптав, був незадоволений положенням і тим деякими обмеженнями, які він деякий час не мав то їсти, то пити. І ми, буває, теж так само себе ведемо, хоча маємо, <laughs> багато чого маємо. І може настати такий період, що ми тільки будемо згадувати цей час, який він був хороший, який це був час. Може таке бути. Тому дякуємо в кожному дню, приносимо подяку нашому Богу. Амінь. Амінь. Добре, зараз ми інколи, знаєте, такі зміни робимо в служінні. І зараз ми хочемо зробити такий час для свідчень. Для свідчень, для молитовних потреб. І я хочу почати з одного свідчення, а ви думаєте, може хтось теж захоче поділитися з нами чимось. Ми побували вчора на семінарі, знаєте, в Еркеленці, це приблизно за кілометрів 70-80 звідси. І там була одна місіонерська сім'я, чоловік з дружиною. Вони свідчили, вони розповідали про, коли в них запитали, розкажіть про свою молодість, про своє служіння. І вони розповідали, як вони починали свою місію. І каже, що дружина каже цього пастора, вся наша сім'я в 90-х роках, вона виїжджала в Америку. Всі документи, каже, і на мене були документи. Мені 17 років. Але з'явився цей молодий чоловік і сказав, що я хочу на тобі одружитися. Він там був трошки старший за неї. І батьки сказали, ну як, в Америку треба їхати. Ну як його поступити? І вони, раз так, то значить не затягуйте, женіться, щоб ми були впевнені, що ви женились, і ми уїжджаємо. І от вони через 3 місяці одружилися і поїхали <clears throat> в місіонерську поїздку. А 90-ті роки духовний голод, люди прагнуть Слова Божого і проводять євангелізацію в одному місті. Зібралося повний зал людей, там, можливо, більше 500 людей.
І там раз провели, другий раз провели, і така записка приходить їм. Вони знаходять, ну, якраз на сцені, і приходить, ну, питання-відповіді, знаєте, і пишуть питання. І пастор цей має, він тоді ще не був пастор, він молодий проповідник. І питають, на кого ви нас залишите? На кого ми залишимось? Тому що це була глибинка, це було, ну, також в Росії, колись ще тоді відкрито було, можна було їздити, там дуже нуждались в місіонерах, і ось вони, українці, поїхали туди на місію. І він прям дружині своїй каже, що відповідаємо? Вона каже, він каже, давай скажемо, що на півроку тут залишимося. Ну, давай, погодились. І він об'являє, що ми залишимось на півроку, і все буде добре, будемо служити півроку. Але замість півроку вони там прослужили, я не знаю скільки років, <laughs> відкрили багато церков, і вже пізніше вони виїхали в Америку. А зараз вони приїхали і, ну, участвували в служінні. І тепер я підводжу до одного такого основного моменту. Люди наскільки хлинули, наскільки пішли масово, що за перший рік у них уже в церкві було 200 людей, а потім ще більше. І <clears throat> вже їх збиралося ще більше, і, значить, дали їм в оренду кінотеатр, бивший кінотеатр, в якому вони збиралися, як церква. Змінився мер, і ось я підходжу до цього свідчення, да, основного. Змінився мер, який перед цим, попередній мер давав їм добро збиратися, а новий мер, значить, він змінив свою позицію. Він такий, зі слів цього пастора, що такий, який, знаєте, в 90-х роках трохи крутився серед, ну, людей таких <laughs> продвинутих, які займалися всякими справами. І він покликав і каже, так, що ти тут? Входиш в костюмчику, в рубашечки. Та які ви християни? Я от монахів бачив таких там, ну, то християни, ну, десь. А ви що ви тут? Ну, це ніяке не християнство, я вам не вірю, ви такі-сякі, даю вам тиждень, наступної неділі останній раз збираєтесь, і далі ви маєте покинути цю місцевість. Прощайся з церквою і з приміщенням. Як би він не говорив йому, цей мер не хотів його слухати. І дійсно, знаєте, наступна неділя настала, церква зібралася, багато сотень людей зібралося. Значить, і цей молодий пастор, він значить, доручив служіння одному місіонеру, який саме приїхав. Бог так благословив. Приїхав один дідок, місіонер, але такий гарячий, який має віру і так гаряче проповідує. І цей пастор став взагалі на виході і дивиться, думає, ну останнє служіння, і дивиться, що посередині сидить заступник мера міста. І він якби розуміє все. Це заступник мера, він все розкаже. Ну це точно. А перед цим директор кінотеатру подзвонив і каже, ви останній раз збираєтесь. Ну, якби все серйозно. І ви знаєте, що виходить? Цей місіонер, людина пожила в віці, але такий з гарячою вірою, якого не зламали, він завозив і Євангеліє, прийшлося йому сидіти в тюрмі за Слово Боже, потім випустили, і він, значить, виходить і починає говорити Слово. Ви знаєте, дорога церква, люди, які зібрались тут, що нам сказали, що ми в цьому приміщенні будемо збиратися останній раз. Але я вам кажу, я хочу при всіх сказати, що ми з цим не погоджуємось, в духовному плані не погоджуємось. Да, як люди ми розуміємо, що нам сказали виселитись. Але сьогодні ми будемо тут разом молитись і проголошувати, звертатись до Бога, щоб Він нам допоміг. Тому що Бог, Він великий, Бог, який керує серцями, Він може змінити думку людини, яка нам сказала не можна. Він може змінити людину саму, може поміняти, якщо Бог сильний, Бог всемогутній. Давайте будемо молитися. Всі встали. І цей молодий пастор вже за голову взявся, думає, ну це все, зам мера тут сидить, це вже точно нам. Але цей місіонер встає і починає молитися, що Господи, в руки Твої віддаємо нужду, Ти знаєш, що нам нема де збиратися, дай, щоб ми змогли й далі збиратися в цьому приміщенні, зміни або обставину, або розположи серце, щоб змінив думку мера, або ти можеш і мера поміняти, і все, що завгодно зробити. Амінь. І всі підхопили молитву, амінь, все, помолились. І все серйозно, вони б дійсно вже б не збирались, їм пригрозили конкретно. Але знаєте, вівторок, через декілька днів, виходить, це була неділя, через декілька днів, цього мера міста викликають на зустріч, ну, там губернатори, на таку регіональну зустріч. Він їде, і я зараз перед цим, знаєте, прочитаю біблійний текст, перш ніж скажу, чим все закінчилось. <clears throat> Послання до євреїв, да, в Біблії є така книга, 10 розділ, 31, 30, 31 вірш.
Ми знаємо того, хто сказав: «У мене помста, я відплачу, говорить Господь». І знову Господь судитиме свій народ. Страшно попасти в руки живого Бога. Знаєте, коли люди вже восстають проти Бога, проти церкви і капітально, конкретно так ідуть уже проти Божого царства, це не шуточки, з цим шутити не можна. Просто як факт відбулося так, що цей мер машиною попав під КАМАЗ насмерть. Замість нього стає цей заступник мера, мером, який був на цьому служінні. Ні разу не відмовив, в чому б не потребувала церква. Ну, саме перше їм продовжили, можливість дали збиратися в цьому приміщенні. І коли церква проводила якісь заходи, інше, вони приходили і сповіщали про це мера, і той сказав: «Окей, все добре, проводьте». Я думаю, він <laughs> дещо запам'ятав і дещо взнав, да? Що може бути. І тому отаке свідчення, як Бог провів. Але з іншого боку, каже, ми тоді були молоді, без досвіду, і одразу на наступний раз, каже, ми зібралися церквою, і ми сказали, ми робимо домашні групи, тому що ми не знаємо, як буде далі складатися життя. І якщо десь ще приміщення в нас заберуть, не зможемо збиратися, нам треба бути по домашнім групам, щоб ми не розсіялися і не знали, що робити. А коли по групам, і служіння може продовжитись, і інформація може йти необхідна, да, така загальноцерковна, і вони зразу це зробили. І як наслідок цього, що групи появились, вони почали ще більше зростати. Ну, особливо в той час, в 90-х роках, початок 2000-х, коли люди якби більше масово йшли до Бога і нуждалися в ньому. Отак, Бог наш великий, Бог сильний, і це реальний приклад. Ось з уст цього служителя вчора ми почули. І я також трошки знаю того місіонера, за якого він розповідав, який молився на тому служінні. Тому віддаємо наші питання всі в руки Божі. Ну, по суті, в нас наче так все поки гладко, <laughs> все добре. Але бувають різні питання, і навіть дрібні питання, які варто довіряти Богу. Добре, може, в кого є якесь ще свідчення, якісь новини, будь-що можна засвідчити. Або вийти сюди, або з місця ми підійдемо. Тільки дивись. До речі, в українській церкві в Дінслакені, коли відкритий мікрофон і кажуть, хто хоче поучаствувати, там діти теж участвують. І ось одна дитина каже, щось там за школу, а каже, слава Богу, що в нас будуть канікули скоро. <laughs> І всі зраділи. А в Кароліни теж яке чудо сталося в житті, вона чекала його 20 днів чи 21. Розкажи, що сталося?
Я розкажу, вона поприсутствує. Ну, щодо того, що да, молитися і за маленьке, і за велике. Ми буває думаємо, що треба там молитися, там гори переставляти, ще щось. Дуже, ну, дуже класно, коли дітки моляться за якісь свої потреби. І нам здається, ну що там равлики лазять в акваріумі, там гризуть огірочки. В тераріум, я вибачаюся, в тераріуму лазять равлики. Да, для нас це ну, равлики, а це її друзі, її діти, не знаю, її питомці, вона за них дуже переживає, ми за них кожен вечір молимося, щоб все з ними було добре. І в нас була така дуже велика радість, коли вони знесли яйця, і тепер вона відраховувала 20 днів, вона за них молилася, всі моліться за моїх равликів. І в нас вчора вилупилися равленятка. Так що ми дякуємо Богу, і ми дуже радіємо, що Він відповідає і на, да, великі якісь молитви, і на маленькі. Да, і відповідно кожного. Да? Нам буває здається, ну що там, щось таке маленьке, але насправді Господь знає кожного, чує кожного. І ми дякуємо Богу, що Він з нами. Амінь. Да. Ну ви поняли, що амінь.
Ви знаєте, хоч я думаю, ви теж дивитеся пресу, навірно, Ютуб дивитеся, коли росіяни говорять, що ми бажаємо мати мир, але ви знаєте, кожен вечір, <clears throat> починає з 10 вечора, <clears throat> постійно летять шахеди. Ну, ми говоримо, я ж не говорю вже там про Харків, Київ, другі регіони, а де ми рядом там із Харковом, <clears throat> то кожен вечір летять шахеди. Кожен вечір стрілянина, наші гаубиці б'ють по них, що збивають, що не збивають, вони далі йдуть, ну, декілька теж падають, ну, а коли падають, то, звісно, іде розруха. <clears throat> Ну, така обстановка. Послідній раз ми їздили до Покровська, ну, в Покровську туди їздили, возили нашому братові шину возили. <clears throat> Потім заїжджали ми в Краматорськ, там теж один брат наш воює. <clears throat> Йому дуже багато привозили різні речі. Заходили теж той бліндаж, до них заходили, там звершували молитву, ми теж з ними. Пирожків якраз <laughs> понапікали наші сестри. Слава Богу, на що цього завжди вони печуть пирожки. І ви знаєте, вони дуже, дуже раді за ці пирожки, за цю їду, що їм привозять. Ну, були ми перед самим, ну, такий приклад розкажу, що нам прийшлося теж, якщо ви... Є хвилина, да? Значить, є таке село в Росії, під Росією, воно це Тернова.
Може, знаєте, хто не знаєте, в Харківській області це за кілометр від російської границі воно. І нас попросили, наші друзі військові попросили, щоб ми могли їм обмундирування, ну, все, що в них є, щоб ми могли двома бусами їм допомогти. Тому що машин, ну, категорично не вистачає взагалі машин. А зараз пішло до того, що от ці ж дрони, які літають, вони оце б'ють по машинах, це ціла проблема зараз це. О. Ну і коли ми туди поїхали, приїхали ми туди вже десь о 10-й годині вечора, вже дуже втомлені були. Їхали ми не знали, як ми їдемо, всюди ліса, якісь то дорожки такі. Ну, на утро, да, нам сказали, що ми за кілометр знаходимося від границі російської. О, на утро ми проснулися, ну, дивимося, село таке оце. О, ну, все нормально наче. Ми там побули, ми там переночували, з нами була одна сестра. Переночували, було нас, кажеться, мій син був, я був, ну, нас 4 чи 5 чоловік було. Ми там переночували. І на утро ми уїхали відтіля. Ну, звісно, коли ми їхали відтіля, представляєте, ну, їдеш, рядом лежать снаряди, там труси лежать, там артилерійські снаряди лежать, бо так, ну, сила якраз всього сила лежить, і не дай Богу це, щоб ночі там <laughs> наскочити так. О. І через 2 дні мені телефонує цей док і каже мені: пастор Володимир, ти представляєш, яке чудо произошло з вами? О. Каже, коли ви ночували там, на слідущу ніч, а ми ж, каже, по своїй, каже, такі сказати, що і навіть коли ми там ночували, не виставили навіть днівального. Не було тієї людини, хто би там не спав, а стояв би у дверях чи там попрохажував. Да? Зайшла диверсійна група російська, і рядом, де ми ночували, рядом дом вирізали 12 наших солдат. Він каже, я, каже, представив би, каже, що коли ми ночували, і ви були там, і якби, каже, оце все трапилося. Дорогі друзі, ну, Бог так зберіг нас, Бог зберіг нас. Ну, а такі траплялися різні такі випадки траплялися. Раз поїхали ми, коли освободили вже Балаклей, ми перші зайшли в Балаклей як <clears throat> волонтери, і перші зайшли в Ізюм як волонтери. О, ну, то, що ми ж там близько. <clears throat> Ну, до нас, правда, от зараз уже, ну, рідко до нас приїжджають волонтери, щоб там, а до цього було, ну, наша сім'я, дружина, яка обстірувала, кормила їх. Значить, прийняли більше 1000 волонтерів, прийняли з різних областей, і з Молдавії, з Німеччини. Приїжджали і приймали в нашому домі, і вже далі ми їх везли, тому що люди не знали, як це. Я хотів би сказати про це, що, знаєте, коли ми отак надіємося на людину, а сказано проклят. Помните таке слово, да? Хто надіється на людину? Не надійтесь на людину, не покладайтеся, не покладайтеся тільки на Бога. Ну і останній момент, я, мабуть, ще вибачаюся, скажу, я думаю, мабуть, всі були такі насторожені, ждали, що прийде Трамп і Україні допоможе, да? О, друзі, у нас в церкві проповідували і говорили брати, не надійтеся на Трампа, надійтеся тільки на Бога, не надійтеся на нього. Я теж слухав, якщо ви знаєте, може Савочку, може хто-то інколи слухає із вас. О, як він тільки покладався на нього. Ви Україна, ви там його там що-то. От Трамп прийде. Друзі, не надійтесь на людину в вашому житті. Якщо що-то трапляється, ну Бог бажає зробити для вас що-то краще. Ну, я хотів би, звісно, щоб ви, коли живете тут, не забувайте, не забувайте, моліться за Україну. Моліться. Це наша країна, це наша рідна, улюблена Україна. І написано, що моліться за те місто, де ви проживаєте. А це все-таки Україна наша. Добре благословіння вам. Я хотів би вас дуже подякувати, що ви нас з дружиною сьогодні прийняли, що ми могли з вами порадуватися, могли прославити нашого Господа.
Служіння завершується. Буквально зараз у нас є невеличке привітання для тих, в кого було недавно день народження.
Слава Богу! Да, минулого тижня ми мали таких народжених на цей світ, як ми вас вітаємо, ми вам бажаємо всього самого найкращого, щоб Господь завжди був поруч, щоб ви завжди покладались на Нього, завжди надіялись на Нього, завжди Господь, щоб у вас був отою єдиною надією і єдиною опорою у вашому житті. Ми вас благословляємо, обіймаємо, любимо і зачитаємо одне місце з Святого Писання. Це числа, 6 розділ з 24 по 25 вірш. Нехай Господь благословить тебе і збереже тебе. Нехай Господь освіти обличчя своє над тобою і помилує тебе. Амінь. З днем народження!
Господь і Бог, ми вдячні Тобі за те, що Ти доручаєш нам і молитися один за одного. І зараз Ти бачиш людей, які мають ці дні народження, що Ти їх, Господь, довів до цього місця, Ти дарував їм життя, здоров'я, беріг їх, Господь, Ти знайшов їх в цьому світі, дав їм життя нове, Господь, благослови їх в їхнім ходженні перед Тобою, благослови й допоможи. Ми просимо Тебе, Господь, дорогий. Амінь. Будь ласка. Дорогий наш Господь, ми багато сьогодні що взяли для себе науки від Тебе, Господь дорогий. Ти показуєш для нас, наскільки важливо довольними бути, покладатися на Твою волю, покладатися на те, як Ти ведеш, тому що Твої дороги – це не наші дороги, Господь. І ми просимо Тебе, допоможи, щоб в наших серцях поселився спокій, довіра до Твоєї дороги, яку Ти для нас уготовив. Щире серце, яке вдячне во всьому, Господь, допоможи нам в цьому, бо Ти лиш сильний міняти наші серця. Просим Тебе, Господь, як Ти з миром нас зібрав, так з миром і розпусти, а Твоя благодать нехай буде над нами завжди. Амінь.